Одного ранку жучок сонечко Крапочка полетіла в гості до свого друга жучка Кузі. Але раптом пішов дощик. Важкі дощові краплинки вже стукотіли по червоному плащику сонечко. Але дощик скоро скінчився. Але коли Крапочка подивилась на себе в калюжу, то побачила, що дощик змив усі чорні крапочки з її червоного плащика. І гірко заплакала Крапочка. Що ж тепер робити? Хто ж це бачив сонечко без крапочок? Не журись, сказав жучок Кузька. Полетіли до метелика пензлика, він нам допоможе. Друже пензлику, сказав Кузька, дощик змив крапочки з червоного плащика сонечка. Чи не міг ти намалювати нові крапочки? Залюбки, сказав метелик пензлик. Дякую за крапочки, вони дуже гарні.